Ось так гарно виглядають оновлені сидіння Skoda Roomster після встановлення модельних чохлів. До цього сидіння були суцільної тканини. Клієнт побажав поставити повністю з екошкіри. Подивіться, яка крута матова екошкіра по центру. Виконали все повністю в чорному кольорі, включає прострочку і всі елементи. Дуже крутий логотип вийшов на чорному кольорі чорною вишивкою. Звісно, присутні шви airbag, які не заважають спрацюванню подушок безпеки. Далі перейдемо в салон автомобіля і покажу вам, як виглядають вони там. А ось так сидіння виглядають вже з чохлами в салоні автомобіля. Дуже гарно, дуже прикольно, весь функціонал збережений. Звісно, про безпеку не забули, спеціальний шов, який розривається. Позаду всі спинки закриті чохлами. Кожен елемент, навіть такий елемент, як маленька спинка, вона окремо. Весь функціонал повністю збережений. Якщо вам потрібно захистити або оновити сидіння автомобіля, щоб це було дуже красиво, звертайтесь на AvtoChohol крапка com крапка ua.